Помічником підготували для вас добірку найцікавіших книг з економіки. Поїхали!
Отже, перша книга у нашій добірці – це книга Хайн Чанга «Yakonomika. Інструкція з використання», книга від кембриджського професора, написана доволі дотепно, можливо, з легким нехтуванням, але доволі чемно і цікаво про економіку як науку здорового глузду. Автор майже відразу визнає, що останні економічні кризи дещо зіпсували репутацію неолібералістів і по, по кроку розглядає кожну економічну школу, представників різних шкіл економічної думки, доходячи до представників і неолібералізму в тому числі, при цьому кожна глава супроводжується цифрами з реального світу, тобто статистикою як яскравим демонструванням підтвердження певних теоретичних напрацювань кожної зі шкіл. Yakonomika двадцять один або економіка країни, підприємства і людини. Наша наступна книга у добірці, і це той випадок, коли Олексій Геращенко вміє подати матеріал цікаво, будучи зрозуміло написаною, книга дозволить а, тим, хто лише дотичний до економіки, якраз розкласти по поличках еволюцію і економічних поглядів, і зрозуміти ключові особливості постіндустріальної епохи, і розібратися з основними індексами, показниками, ну і загалом оцінити, які ж майбутні перспективи економіки у динамічному двадцять першому столітті. Стратегія Блакитного океану. Насправді, повна назва цієї книги – це «Стратегія Блакитного океану. Як створити безхмарний ринковий простір і позбутися конкуренції». Якщо коротко, то бізнес-середовище можна умовно поділити на червоні і блакитні океани. Перших учасники змушені плавати, обганяючи конкурентів у вже відомих галузях, такі собі криваві перегони, а в других океанах попит створюється лише створюється, бо цей простір ще вільний від конкуренції. Книга Рене Моборна і Чана Кіма, які керують Інститутом стратегії Блакитного океану і входять в п'ятірку найкращих мислителів світу, присвячена якраз блакитній філософії, тобто філософії успіху, яка не про боротьбу, а про відкриття на власному шляху. Наступна книга – це книга Майкла Льюїса «Гра на пониження. За кулісами світової фінансової кризи». Можливо, багато хто з вас бачив фільм за мотивами цього бестселеру, і дійсно книжка пробула у топі найкращих книг на New York Times цілих двадцять вісім тижнів.
І, напевно, фразу, яка найкраще характеризує, буде безпосередньо цитата питання самої книги. Вона звучить так. Яка ймовірність прийняття розумних рішень людьми, яким немає потреби приймати розумні рішення, якщо вони можуть розбагатіти і без них? В оригіналі, до речі, книга має назву The Big Short, саме стали в шорт герої книги і перемогли. Вони ще задовго до світової фінансової кризи зробили ставку на те, що ринок незабезпечених іпотечних кредитів буде переживати крах. І не помилилися, наприкінці один з героїв книги маркером на дошці виводить цифру. Плюс чотириста вісімдесят дев'ять відсотків прибутку. Ще одна цікава книга «Економіка без табу». І це той випадок, коли Бернар Соланьє написав цікаву річ. А, проте він людина, яка звикла до публікації статей в наукових журналах, тому, можливо, читача місцями буде переслідувати враження, що він читає таку текстову версію доповіді вченого. Проте місцями зустрічатиме цілком влучні і дотепні алегорії щодо механізму функціонування ринкової економіки, це перший розділ книги, і економічну політику, це другий розділ. Тут, до речі, повністю розкриті основні ідеї і концепції економістів. Наприклад, дуже добре подана теорія порівняльних переваг Рікардо, більш сучасні підходи, особливості їх практичного втілення. Проте буде нюанс. Автор француз, тому тут не оминути Франції, і вона буквально всюди. В темах структурного безробіття, в темах перерозподілу ресурсів, нерівності, кон'юнктурного регулювання. Одним словом, там є практичні приклади, але вони стосуються безпосередньо гаманців французів, Бургундії і єврозони загалом. Проте обсяг книги дозволяє подати основні аргументи. Авторові, попри це, невеликий обсяг, тобто вдалося продемонструвати взаємозв'язок різних економічних істин, помилковості тлумачення деяких з них. Тому, напевно, книжка стане прекрасним помічником для тих, хто хоче краще зрозуміти газетні економічні статті, виступи політиків і загалом прагне того, аби підвищити свою економічну культуру. І це була остання книга з нашої добірки. Ми з Даріком чемно і старанно намагалися підібрати для читання у лютому найцікавіші книги економічної тематики для вас. Щодо наступної підбірки чекайте вже на початку березня на каналі Yakonomika. Цікавих вам книг і бережіть себе. Все буде Україна!